Передусім я хочу подивитися, якими ж будуть останні 4 дні літа, останні 4 дні серпня, що ворог готує в цей період з 28 по 31.08. Так, візьмемо для цього три колоди. От і помічник заговорив. Так, маємо дзеркальне таро, маємо таро Древній Сувій і таро, візьму ще третю колоду. Дике невідоме таро. Ну, тут 5 карт чомусь випадає, хай буде. Зараз багато насправді є ситуацій в такій зоні напруги. Зараз подивимося, як цими днями що буде розвиватись. Загальну ситуацію діагностуємо. Так. Так. Ви знаєте, вже по перших навіть картах, які з'являються, я можу сказати, що картина доволі, доволі навіть плюсова. Так, що в нас тут? Динаміка мечів стала на ці дні значно менша, що мене радує, мене тішить. Більше з'явилося карт, таких, я би сказав, підсилення. Наприклад, шестірка жезлів. Це у нас аркан, який відповідає за перемогу, тріумф, за рух вперед, за розвиток. Дуже хороша, сильна карта. І для України, звичайно, рух, тріумф та рух вперед. От, хороша, сильна карта. Така, я би сказав, Україна на коні. Тут у нас де шестірка пентаклів. Те, що просимо, те будемо отримувати. Тут у нас йде рицар пентаклів. Теж якби карта хороших позитивних новин, при тому так, новини з дороги. І єдина негативна з цих всіх чотирьох в верхньому розкладі – це п'ятірка мечів. Що вона говорить? Вона говорить, звичайно, що ворог плани зараз буде міняти знов свої доволі кардинально у форматі наступальних дій. Передусім це буде стосуватися напрямку східних областей. Ось.
По-друге, теж це буде стосуватися підсилення позицій ворога на південних областях, що вони там годні. Вже навіть теж десь сьогодні так мельком прочитав, що ідуть нова там десь техніка через Кримський міст на підсилення південних регіонів. Ну, хай йде, наші воїни її теж розіб'ють, буде все окей. Тут по другому розкладу у нас аркан монах-відлюдник, п'ятірка пентаклів. Тобто все рівно ще йде очікування повноцінної підтримки, повноцінної допомоги збройної для наших воїнів, щоб вони могли йти вже в повний активний контрнаступ. Тут карта Король Пентаклів, тобто переговори, розмови, які ведуться теж за Україну, для України. І аркан шостий у нас це закохані, аркан вибору, тобто цими днями вкотре Україна буде стояти ще перед якимось черговим вибором. От, і вибір передусім буде зв'язаний теж з векторами наступальних, контрнаступальних дій і з векторами взагалі подальшої підготовки, в тому числі вже помаленьку і до осінньо-зимового періоду. Тут навіть я б сказав, ще багато таких карт, які говорять зараз про обговорення і важливих економічних питань. Ось про що мова. Тут у нас рицар, перепрошую, паж кубків карта. Теж вона така в контексті якби новин інформації, повідомлень більше до плюсових. Сімірка мечів, ворог, який розробляє нові плани, хитрий, лукавий, десь пробує відновити свій наступальний потенціал, десь пробує ще закинути якісь провокації. Плюс карта сімірка мечів – це, як правило, карта злодія, карта зрадника, карта ворога. Тобто дуже багато прихованих є ворогів, колаборантів, і їх викривають по ходу поступово, звичайно. Але по цих картах можу сказати загалом, що лінія фронту все рівно цими днями мала би триматись доволі стабільно, щоб якихось таких суттєвих проривів сторони ворога, дай Боже, щоб не було. Це в цей період, який ми маємо з 28 по 31.08. Плюс тут іде ще один аркан по підсиленню, це імператриця в прямій позиції, така якась активна жіноча енергія в плані допомоги для України, і енергія, в принципі, процвітання і достатку, і благополуччя якогось, я б навіть сказав, як спадку. Так? І от п'ята карта, та, яка сама випадала, король кубків перевернутий. Ну, в даній ситуації, знову ж таки, Якби от карта наголошує, що немає ще достатньої сильної підтримки, особливо збройної, яка би дозволила йти вже в настільки активний контрнаступ. Але динаміка цих найближчих кількох днів мені, в принципі, подобається. Також, я так розумію, цими днями буде активно вирішуватися, ну як активно, продовжуватиме вирішуватись питання Запорізької атомної електростанції. Теж вже з певних якби новин десь сьогодні така пішла інформація, що там і людей добряче теж працівників атомної станції катують, мордують. От, і коли приїде комісія, напевно, вже проводять з ними виховні бесіди, що і як вони мають говорити. Ну, якось так. Але комісія буде, питання буде вирішено. І решта якось так, кажу, карта процесна. От питання Білорусі якось так от, як стояло, так і стоїть. Загроза підвищених якось обстрілів по Україні цими днями, воно так якби йде в зменшеній динаміці, тому дай Бог, дай Бог, щоб цими днями по всій території України було якомога менше повітряних тривог. Ось, по Західній Україні, наскільки я розумію, вже от 3 дні, тьфу-тьфу-тьфу, постукати по дереву, вже от 3 дні повна тиша. Дай Бог, щоб по всій Україні взагалі була повна тиша. Ну, але цю умову ми пам'ятаємо, по всій Україні буде нормально вже відсутня, це повітряні тривоги відсутні, коли добряче звільнять південь, це основна умова. І продовження динаміки розбиття ворога саме в напрямку південних регіонів, особливо Херсону, Херсонської області. Підвищене, б сказав так, діяння по енергії читається теж в напрямку південних східних регіонів партизанів. І не лише. Думаю, що цими днями, можливо, ще й варто очікувати чергової бавовни і в Криму, і, напевно, на території Росії. Тобто якось так от воно йде. От. А по енергії взагалі в Росії цими днями теж якось така, знаєте, читається, ну, не то, що енергія бунту, але от такий накал страстей, щось там відбувається в тому закуліссі. Теж ми дивились недавно та інформація, яка прийшла, що 24.08 помер двійник Путіна. Карта це підтвердила, один з них в дійсності теж помер. От, і я так розумію, що щось там відбувається в дійсності, колотнеча якась. О, хороше слово, колотнеча. Коли буде бавовна в Білорусі, я думаю, що до цього, напевно, теж якийсь час дійде. От, ну, по крайній мірі, цих 4 дні такого щось особливо не прогнозується. Так що, дорогенькі мої, дай Бог, щоб ми хоч теж могли, і наші воїни, перепочити від тих гадів, від тих наступальних їхніх дій. От, і зараз будемо більш детально дивитися по регіонах, гарячих точках. По загальному прогнозу, ось така картина на останні 4 дні літа, останні 4 дні серпня. Тож разом продовжуємо рухатись до перемоги.